Хто проживає все своє життя у Тіктоці і сидить там цілодобово? Це жартівливе питання поставив одеський комік Богдан Богаченко під час одного зі своїх стендапів.
Давайте так, хто проживає все своє життя в Тіктоці, поаплодуйте, хто там сидить цілодобово.
Глядачі жарт оцінили. <laughs> Ще б пак, у цій дотепній фразі частина з них точно впізнала себе. Популярність Тіктоку сьогодні вражає. Американський журнал Wired пише, що середньостатистичний користувач відкриває додаток 17 разів на день. В Тіктоці уже давно не лише кумедні танці і дивні тренди. Через призму коротких відео ми вивчаємо щось нове, стежимо за подіями на фронті та у цивільному житті. Та попри очевидні переваги, додаток має чимало ризиків. Сьогодні ми поговоримо про 10 небезпек, які приховує TikTok. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. У Тіктоці вистачає неправдивого контенту. Особливо популярні короткі ролики змонтовані з нарізок новинних випусків українських телеканалів. Щоб такі відео викликали довіру, фейкотворці використовують прийоми підкріплення авторитетом. Приміром, озвучують ролик підробленими голосами відомих ведучих. Ось приклад такого відео, яке у грудні минулого року поширювали на TikTok-аккаунті News Допомога. Для цього фейкотворці підробили голос ведучої програми ТСН Соломії Вітвіцької. У змонтованому відео вона нібито розповідає, як отримати допомогу від ООН.
Вже від завтрашнього дня розпочався прийом заявок на отримання грошової допомоги від ООН. Це виплата у розмірі 7200 гривень буде надаватись для усіх категорій громадян. Заявки будуть прийматися до 15 грудня. Офіційний сайт, на якому треба заповнити заявку за посиланням у профілі.
У кінці цього відео користувачів просять перейти за посиланням у профілі, мовляв, для того, щоб заповнити заяву на офіційному сайті. Проте, якщо ви це зробите, то замість сайту вам запропонують підписатися на анонімний телеграм-канал. І це не поодинокий випадок. У листопаді 23-го Інститут масової інформації дослідив найпопулярніші україномовні канали на TikTok за пошуковим запитом «Новини України». Для аналізу обрали лише сторінки з фейковими відео. Дослідники встановили, що переважна більшість роликів пропонує користувачам переходити за опублікованим у профілі посиланням на анонімний телеграм-канал. Здебільшого вони наповнені новинами, скопійованими з різних медіа і рекламою з інших каналів та азартних ігор. Так працює схема, яка, використовуючи фейкові відео на TikTok, допомагає телеграм-каналам залучати нову аудиторію.
Тематика фейкових відео найрізноманітніша. Наприклад, серед них часто трапляються ролики, у яких українцям нібито обіцяють безкоштовний інтернет і мобільний зв'язок. Одне з таких відео поширювали у TikTok-каналі «Вісник.ua». У фейковому ролику, підробленим голосом ведучої Наталії Мосейчук, українцям обіцяли рік безкоштовного зв'язку та інтернету.
Доброго дня, українці! Починаємо цей день з чудових новин. Великі мобільні оператори повідомили про свою допомогу українцям, яка включає безкоштовні послуги з 7 жовтня. Усі, хто користується такими операторами, як Vodafone, Life та Kyivstar, можуть підключити рік безкоштовного зв'язку та інтернету.
Зрозуміти, що перед вами діпфейк, іноді нелегко. Крім підроблених голосів, гарної студійної картинки, фейкотворці додають до роликів фото і шокуючі написи, зроблені великими літерами. Це робиться для того, щоб перекрити обличчя ведучих у кадрі. Тоді користувачам складніше помітити, що, наприклад, артикуляція ведучої не відповідає звуковому ряду. Тому, якщо вам трапляються схожі відео, передусім звертайте увагу, що ця інформація дійсно є і новиною. Якщо це правда, то про це розкажуть усі великі українські ЗМІ. Наприклад, ви можете звіритися з списком білих медіа Інституту масової інформації. Також звертайте увагу на те, чи дійсно текст говорить людина, яку ви бачите в кадрі, чи немає у ньому фактологічних помилок, як це було у випадку з неіснуючим оператором Life, і чи не просять вас для отримання інформації перейти за незрозумілими посиланнями у шапці профілю. Вміння розпізнавати фейки та фільтрувати джерела новин дуже важливі для кожного громадянина, особливо в умовах, коли ворог веде війну проти України не лише на фронті, а й на інформаційному полі. Ініціатива «Як не стати овочем» розповідає, як боротися з дезінформацією і розпізнавати ворожі інформаційні операції. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі і діліться цим відео з друзями. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. У відео з фронту, які ви переглядаєте у TikTok, також можуть бути пастки. У березні 23-го року проєкт «Донбас Реалії» спільно з фактчекерами підготував матеріал, у якому показував, як у TikTok створюють фейкові акаунти військових. Фальшиву сторінку військового виявив користувач платформи Іван. Ось що він розповів для YouTube-каналу «Радіо Свобода» про антиукраїнські меседжі, які поширював фейковий акаунт.
По відео мені було зрозуміло, що несеться наратив, який шкодить нашій державі. От в нього було, що все, ми виїжджаємо, Бахмут неможливо більше тримати. Це 1,5 місяці назад було. Також було схоже відео про Соледар. Була теза про те, що Азов воює в другій лінії, а не на на передовій, і Азову дають нову техніку, дуже дають багато якісної зброї. Що це за несправедливість? Що сухпайок у росіян, як би ми не сміялися, але він досить смачний.
Журналісти проекту «Донбас Реалії» пояснили, що фейковий аккаунт був клоном сторінки реального військовослужбовця Збройних сил. Для наповнення фальшивої сторінки фейкотворці брали відео, відзняті справжніми військовими, і накладали на них текст, який вселяв розпач і недовіру. Отже, коли ми переглядаємо відео військових у TikTok, то повинні переконатися, що це дійсно українці та військові, особливо коли ці відео транслюють емоційні заяви чи звинувачення. На жаль, ворог часто використовує високу довіру українців до сил оборони та створює фейкові сторінки та відео. У війні проти України Росія не гребує жодними методами, тому ми повинні допомагати Збройним силам боротися проти ворога і продовжувати донатити. Пам'ятайте, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи. Щоб залучити нових підписників і отримати ще більше лайків, деякі користувачі TikTok маніпулюють чутливими темами. Вони розповідають про нібито тотальне беззаконня та корупцію в Україні і переконують, що все пропало. Наприклад, про це в одному зі своїх відео говорить користувачка TikTok Мама Хрущ. Здебільшого її аккаунт наповнений роликами на лайфстайл-тематику. Тікток-блогерка розповідає про особливості життя в Норвегії, де вона зараз мешкає. Та серед милого скандинавського контенту час від часу з'являються ролики з політичним підтекстом. В одному із них мама Хрущ говорить про необхідність переговорів між Україною і Росією. Вона каже, що російський диктатор Володимир Путін нібито перемагає на всіх фронтах, тоді як Україна захлинається від крові. Зрештою, тіктокерка веде до того, що Україні потрібні мирні переговори з Росією.
Зараз не закликаю здатись, скласти лапки і сказати «забирайте нас». Ні, але будь-яка війна закінчується перемовинами. Пан президент сказав, що не бачить сенсу йти на перемовини з Путіним, тому що мають в цьому бути зацікавлені дві сторони. А у мене питання, а навіщо Путіну перемовини, коли він зараз перемагає по всім фронтам? Навіщо йому перемовини? Ці перемовини потрібні нам, тому що Україна захлинається в крові. Подивіться, що відбувається.
Однак у цьому відео мама Хрущ хвилюється не за майбутнє України. Апелюючи до наших втрат у війні, вона грає на емоціях та маніпулює, особливо коли говорить, що все можна припинити, потрібно лише сісти і домовитися. Проте, якщо хтось і зацікавлений у переговорах, то це Росія. Але не заради припинення війни, а заради того, щоб її заморозити і накопичити сили і атакувати знову. Бо, як сказав політичний оглядач Віталій Портніков в інтерв'ю для Суспільного, перемовини у розумінні Путіна – це капітуляція.
З точки зору політичного словника Володимира Путіна, перемовини – це капітуляція. Тому що він живе в державі Оруелла, де війна – це мир, Перемовини – це капітуляція, а добро – це зло.
Отже, якщо ви не хочете стати жертвою маніпуляції, звертайте увагу на кілька речей. Передусім на джерела інформації. Не може лайфстайл-блогерка роздавати професійні поради, кому і коли сідати за стіл переговорів. Перед тим, як поширити інформацію, подумайте, чи передбачає вона просте рішення складної проблеми, чи апелює до ваших емоцій. Якщо хоча б одне з цих питань має відповідь «так», будьте обережні і перевіряйте інформацію. Ще одна небезпека Тіктоку – це російська пропаганда. У грудні минулого року онлайн-видання «Тексти» опублікувало дослідження, у якому розглянуло неполітичний сегмент платформи. Аналітики з'ясували, що російські відео часто просочуються в українські результати пошуку через російський гештег «Україна» або англомовний «Ukraine». Серед них тексти знайшли кілька відео російського пропагандистського каналу РІА Новості. Проте у Тіктоці присутня не лише офіційна російська пропаганда. Так, тексти наводять приклади, коли за російськомовним гештегом «Україна» можна натрапити на відео, де Ванга нібито пророкує перемогу Росії у війні. Або ж на російський контент, який в описі відео містить український прапор чи навіть гештег «Україна». Тому не варто забувати, навіть якщо ви не споживаєте російський контент у Тіктоці і не використовуєте для пошуку російськомовні запити, платформа все одно може просувати для вас пропагандистські відео. І серед цього переліку може бути як махрова російська пропаганда, так і милі відео про мир у всьому світі. Я ж хочу подякувати вам за те, що споживаєте якісний контент українською і підтримуєте ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете долучитися до формування свідомого українського суспільства, доєднуйтесь до наших спонсорів на Ютубі та на платформі BuyMeACoffee. Крім пропаганди, дослідження текстів виявило ще один ризик для українських користувачів Тіктоку – це політизований російський гумор. Журналісти помітили, що, наприклад, пошуковий запит з українського акаунту за гештегом «Весело» може видати відео як з українським песиком, так і з фрагментом виступу російських коміків, які возвеличують Росію.
Земле осталось очень много места, 1/6 суши. Я создам здесь самую большую и великую страну в мире – Россия!
А ось за нейтральним гештегом з веселим смайликами можна натрапити на ролик, де російський гуморист Михайло Задорнов сміється над санкціями проти Росії.
Только американцы думают, что от их санкций может загрустить народ, который лепит снеговиков из грязного черного снега и вешает на них табличку «Обама».
Отже, як бачимо, російський гумор може проникати в український TikTok як під виглядом російськомовних, так і під виглядом нейтральних гештегів. Тому краще шукати жарти українською мовою і не переглядати російською навіть гумористичні відео, якщо не хочете, щоб з часом вони заполонили вашу стрічку.
Часто у TikTok можна натрапити на відео легкого заробітку. Наприклад, аккаунт Internet Country пропонує заробити, переглядаючи відео на Ютубі.
А ви знали, що YouTube почав платити гроші за перегляд відео? Ні? Тоді став лайк, а я тобі розповім. YouTube відкрила вакансії для українців старше 18 років для перегляду відео.
А ось TikTok аккаунт «Саморозвиток всім» рекламує сайт, де можна заробити, ставлячи лайки і підписуючись на канали.
Я знайшла сайт, де ти зможеш заробити за виконання простих завдань. Підписався на Інстаграм – отримав 25 гривень. Підписався на YouTube – ще 25. Головне, що цих завдань тут безліч. Працювати можуть всі повнолітні.
У подібних роликах вимога до так званих вакансій мінімальна. Здебільшого це вік 18+, хороший інтернет і наявність ноутбука або телефона. У кінці кожного такого відео вас просять перейти за посиланням у шапці профілю чи поставити плюсик у коментарях. І саме в цьому полягає небезпека. Насправді жодної роботи за посиланням ви не знайдете. Зате вийдете на шахраїв, які можуть збирати персональні дані. Для цього вони можуть, наприклад, попросити у вас номер банківської карти чи іншу персональну інформацію, щоб нібито оплатити роботу. Також у такий спосіб шахраї популяризують інші ресурси, коли, до прикладу, просять підписатися на різні канали. Хай там як, мета у них одна – заробити на вас. Тому, коли ви бачите такі спокусливі оголошення у TikTok, пам'ятайте, що легких грошей не буває, а ось потрапити у шахрайську пастку дуже навіть просто. Не менш шкідливий контент, який є у TikTok, це конспірологічні теорії. Одну із таких активно поширювали влітку минулого року. Конспірологічна теорія стосувалася кінця світу, який нібито приховують від людства. Щоб врятувати планету від апокаліпсису, адепти цієї теорії поширювали меседжі американського псевдонауковця Єгона Челокяна і псевдорелігійної секти АллатРа. В одному з таких відео, яке опублікував користувач Тіктоку Тарас Волощук, йдеться про те, що всім людям потрібно об'єднуватися нібито заради спасіння планети.
Кліматичні катастрофи наростають. Про це в своїй доповіді говорили вчені «АЛЛАТРА» та американський вчений Егон Челокян. По суті, планета зараз на грані самознищення, але є ще трохи часу, щоб все виправити. Всім людям потрібно об'єднати свій науково-технічний, фінансовий потенціал, щоб вирішити дану проблему.
Попри те, що окрім псевдонауковця більше ніхто про близький апокаліпсис не повідомляв, інформація все одно ширилася Тіктоком і лякала людей. Це лише один приклад конспірологічної теорії, а скільки їх є на платформі, можна тільки здогадуватись. Тому, якщо ви не хочете стати заручником конспірологічного мислення, варто критично оцінювати інформацію і перш ніж бити на сполох, запитати себе, яке джерело цієї інформації і чи варто довіряти ресурсу або людині, яка її повідомляє. До речі, раніше ми вже розповідали про те, як українці повірили в апокаліпсис, яку роль у цьому відіграв Єгон Челокян і до чого тут російська секта. Більше про це дивіться у нашому відео, посилання на яке зараз з'явиться на ваших екранах.
З довірою, між іншим, пов'язана ще одна пастка Тіктоку. Це різного роду віщуни, екстрасенси і тарологи. Вони розповідають, коли закінчиться війна, якою буде перемога, чого чекати далі. Віщуни дають нам відчуття, що все буде добре. Щоразу ми віримо у їхні прогнози, бо так сказали карти. І щоразу розчаровуємося, коли черговий оптимістичний прогноз не справджується. Наприклад, так було восени минулого року, і тоді тарологиня Стела робила прогноз для ресурсу Капабу про звільнення Маріуполя до кінця минулого року. У своєму передбаченні вона сказала, що у грудні-січні у місті будуть дуже активні дії і спрямовані на його звільнення.
Перша карта у нас випала маг. Маг – це я все можу, я володію всіма стихіями і я можу всього добитися. Королева жезлів – це дуже активні дії. Тобто до кінця року в Маріуполі будуть дуже активні дії, які направлені на повернення. Можливо, це буде трохи перетин. От, допустим, це грудень, січень, оце такий перехідний момент, тому що дуже важко. Дуже важко там зробити те, що наші хочуть, але все ж таки зроблять.
Подібних прогнозів у Тіктоці до кольору до вибору. Одні вселяють надію на швидку перемогу, інші просувають меседжі, які дискредитують мобілізацію. Хтось вірить у прогнози, бо йому так легше. Комусь передбачення на кшталт «чи розвалиться Росія» допомагають знайти пояснення тому, що відбувається. Однак потрібно пам'ятати про небезпеку псевдопрогнозів. Передусім про те, що передбачення, які не справджуються, заганяють нас в емоційні гойдалки, а сліпа віра у все, що скажуть карти чи зірки, перекладає відповідальність за наше життя на вищі сили, що особливо небезпечно для громадян воюючої країни. TikTok збирає досить багато наших даних. Згідно з політикою конфіденційності, платформа збирає інформацію про наш вік, номер телефону, адресу електронної пошти, контакти. Є у цьому переліку інформація про IP-адресу, місцезнаходження, історію браузера та ще низка даних. Платформа збирає інформацію навіть про тих користувачів, які не зареєстровані в TikTok. Це показано дослідженням американської організації Consumer Reports, проведеному у 2022 році. Аналітики видання пояснили, як це працює. Коли хтось надсилає вам посилання на аккаунт TikTok і ви його відкриваєте, платформа збирає дані. А потім на основі них може робити багато висновків. Наприклад, коли наступного разу ви відкриваєте посилання на TikTok, то алгоритми надають вам рекомендації на основі вашої історії переглядів. Дослідження показують, що TikTok відстежує особисті дані користувачів більше, ніж інші соцмережі. У 2022 році про це писав американський сайт CNBC, посилаючись на дані компанії з мобільного маркетингу URL Genius. Цікавим у цьому дослідженні було те, що аналітики не змогли сказати, що відбувається з даними, які TikTok дозволяє збирати стороннім трекерам. Відповідно, ми не можемо бути впевнені, що інформація, яку збирає платформа, не буде використана проти нас. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, чому TikTok насправді знає про нас так багато, раджу переглянути про це відео на YouTube-каналі Tokar.ua.
Ще один факт, який викликає занепокоєння, стосується походження TikTok. Платформа належить китайському технологічному гіганту. Влітку 23-го року видання Forbes повідомило, що TikTok просуває китайську пропаганду мільйонам користувачів у Європі. Саме через занепокоєння щодо зв'язків платформи зі спецслужбами Китаю вже кілька країн обмежили користування цим додатком. Як повідомляло агентство Reuters, у США Білий дім наказав державним службовцям видалити TikTok із федеральних пристроїв та систем. Директор Федерального бюро розслідувань США Крістофер Рей пояснював, що китайська влада може використовувати додаток для контролю даних або програмного забезпечення мільйонів користувачів. Як писало видання Bloomberg, цитуючи директора ФБР, згідно з китайським законодавством, китайські компанії по суті зобов'язані робити все, що від них хоче уряд у питаннях обміну інформацією. Сполучені Штати не єдині ввели обмеження щодо платформи. Наприклад, Індія заблокувала TikTok у 2020 році. Канада заборонила додаток на урядових пристроях через загрозу безпеці на початку 23-го. Такі ж рішення ухвалила Європейська комісія. Продовжувати користуватися TikTok чи ні, вирішувати вам. Та якщо ви все ж любите проводити тут свій час, то передусім варто подбати про свою безпеку. Не забувайте, що у TikTok є безліч фейкової інформації, там гуляє російська пропаганда, а ще тут на вас чатують шахраї. Тому до контенту, який ви споживаєте, потрібно ставитися критично і прискіпливо. Це важливий навик для кожного свідомого громадянина. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до нових зустрічей.